Військово-лікарська комісія видала висновок. Але що робити, якщо, на вашу думку, комісія неправильно оцінила стан вашого здоров'я та ви не можете виконувати певні бойові завдання? Що робити? Куди звертатись? Дивіться відео до кінця. Призовники та військовослужбовці проходять медичний огляд, аби визначити стан здоров'я та можливість виконувати певні бойові завдання. Та що робити, коли військово-лікарська комісія поверхнево оцінила стан вашого здоров'я? Ви не згідні з таким висновком. Є два способи оскарження. Перший – це оскаржувати в досудовому порядку до вищої В Л К або В Л К області або регіону. Та у складних випадках остаточне рішення залишається за центральною комісією. За наслідками розгляду заяви може бути винесено рішення про перегляд військово-лікарської комісії та остаточне прийняття рішення комісією. Другий спосіб – звернутися до суду з позовною заявою. Важливо зазначити, що немає значення, чи звертались ви попередньо до вищої комісії військово-лікарської, чи не звертались. Строк до звернення до суду становить шість місяців з дня отримання постанови. Беручи до уваги судову практику, важливим є попереднє звернення до вищестоящого В Л К. В іншому ж випадку ваші позовні вимоги можуть бути відхилені. Пам'ятайте, поки рішенням суду не буде визнано протиправність рішення В Л К, воно дійсне. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та не забудьте підписатись на канал. А також, якщо ви потрапили в схожу ситуацію, телефонуйте або залишайте заявки, і наш адвокат з радістю вам допоможе.